Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні третє серпня двадцять другого року. Вийшли з сином подивитися на наші посіви. Ось гарбуз, болгарка, це соняшник ранстаровський. Рекомендую, наш український виробник, селекціонер. Е, соя, теж дивлюсь, переживаємо, гусінь, бачу, в Полтавській, мабуть, чи то Кіровоградській області теж є. Ну, позапрошлий рік у нас було, але ми побідили її. Ну, звісно, на відео там халепа. Ех. За сівалочки скажу, кому потрібно, заказуйте. Е, Я думав, до двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, закази думав, що відміняться, але ні, пізніше перезвонили і все осталось на своїх місцях. Так що надалі живемо, по можливості будемо сіяти, жити, е, молитися сам перед за нашу державу, за наше військо, щоб Бог послав ангельське військо на захист. І написано в Біблії: блажен народ, який уповає на нього. І Бог благословить. А написано: благословення Господні вони збагачують і суму з собою не приносять. Будемо це пам'ятати. Слава Богу нашому. Амінь.